Якщо ви шукаєте ламінатик для ремонту, для своєї квартирки, м-м, пропоную звернути свою увагу на якісну німецьку підлогу від бренду Haro. В цьому місяці у нас є акційні пропозиції на декілька колекцій. І перша із них це колекція Haro Tritty сто. Особливості колекції: в ній йде тридцять сім різноманітних відтіночків, тридцять сім різноманітних дизайнів, максимальна імітація під дерево, от два однакових зірця, один новіший, другий старіший, і ви можете звернути увагу на те, що вони не відрізняються друг від друга, тому він рахується преміум класу ламінат. Суть акції: роздрібна ціна дев'ятсот дев'яносто гривень за метр квадратний, але є більше десяти відтіночків, які можна придбати зараз, хоч від однієї упаковочки, зі знижкою дванадцять відсотків. Доставочка в місто Дніпро безкоштовна. По регіонам спілкуємося. І так, особливості колекції заключаються ще в тому, що це тридцять другий клас, вологостійка плита. Далі є фаска по периметру, є тиснення в регістр, є синхронна поверхня, все залежить від того, який дизайн буде представлений перед вами. Також замочок п'ять джі, він підходить для самостійного укладання, а також він підходить для того, щоб вкладали професійні майстри. Дуже легка і надійна зборка. Можна монтувати на стіни, на потолок, на підкоси, на столешницю, на підлогу, куди завгодно з таким замком. І основна умова, як і в більшості виробників, хто використовує цей замок, цей принцип замка п'ять джі, підкладка не більше трьох міліметрів, і буде вам щастя. Довго лежить, гарантія до двадцяти п'яти років в побутових приміщеннях. Тому показую вам перший акційний декорчик. За акційну ціну я сказав, да? Ну, не сказав, дев'ятсот дев'яносто гривень роздрібна ціна, а акційна ціна вісімсот шістдесят дев'ять гривень на метр квадратний. І перший декорчик, який я вам презентую, це дуб Італіка кремовий. Виглядає він отак от. Я буду показувати трошки ближче, тому що бува світло падає трошки не сильно хорошо. Цей декорчик у нас йде з теплим відтіночком, ярко виражене тиснення в регістр, імітація максимальна під рустик, розщілини, сучки, все як має бути. Матов, напівматова поверхня, не матова, напівматова вона виглядає набагато краще. І от, зверніть свою увагу, от такий от декорчик. Особливостями ще, чому ще преміум класу ламінат, в тому, що Коли в нас, наприклад, невелика площа кімнати, і ми беремо ламінат Харо, то ви сто відсотків будете впевнені в тому, що у вас мінімальне буде повторення рисунків на всьому об'ємі. Із нашої практики ми вкладали п'ятнадцять квадратів у людей. І ми, коли розпаковували, розкладали дизайн, у нас вийшло сімнадцять різних рисунків. Це дуже зручно, тому що ти можеш сам викласти той візерунок, який ти забажаєш. І якщо щось там вам не подобається, наприклад, оцей участок не подобається, і цих повторень буде, наприклад, на вашу площу там п'ять планочок, то ви їх можете розкидати під меблі і так далі. А так, звертаємо увагу, у мене самого лежить ламінат Харо, але інша колекція суті не міняє, тільки формат планочки. Тут формат планки, я повторюсь, сто дев'яносто три, довжина метр двадцять вісім, товщина вісім міліметрів, тридцять другий клас. От так от для дому. Так, слідуючий декорчик. Покажу зараз слідуючий декорчик. Слідуючий декорчик у нас дуб Бергамо Карбон. Він такий специфічний відтіночок. Темно-сірий уходить в тепле. Насправді він з теплим відтіночком. От такі декорчики, вони, можливо, не купуються кожен, ну, кожен другим клієнтом, да? Але я вам скажу так, що на практиці є керамічна плитка з таким відтінком, а, а таких відтінків я не бачив ще ні в одного виробника. Тут йде синхронна поверхня, тиснення в регістр, чотирьохстороння фасочка. Дуб Бергамо, він ексклюзивний, він темний. Кра-, краще буде, коли це буде, наприклад, сонячна сторона. І дуже класно виглядає сама структура, особливо коли це буде світити днівне світло, дуже гарно о, буде прорисовуватися текстура самого ламінату. Захист йде знизу, зверху, вода не проходить. А замкові з'єднання тут захищені, але це не означає, що можна, як і з іншим другим ламінатом, поливати як палубу. Слідуючий декорчик у нас буде дуб Емілія Амбер, автентична. По текстурі тут є тиснення в регістр, синхронна поверхня. Він з таким от відтіночком, як лисичка, знаєте, такий рижуватий, але він цікавий. На нього треба теж звернути увагу. Можливо, у вас якесь свій, своє інтер'єрне рішення. Отак от він виглядає. Так, слідуючий. Слідуючий, слідуючий. Слідуючий декор, слідуючий, так, слідуючий декор у нас називається Oak Contour Smoked. От такий от гарнюній з тисненням регістр.
Отак от виглядає. Дуже гарно. Такий теплий. І він не сильно й темний насправді. Десь його можна вкладати як в приміщеннях з тіньової сторони, з північної або з південної. Дуже гарний. Дуб контура Смокет. Далі. Слідуючий декорчик уже з сірим відтінком. Він такий, знаєте, нейтральний. Є тональності тепла і в той час і холодна. Тобто тут зависить більше від того, яке освітлення у вас буде приміщення. Оак Флавія Грей. Виглядає він ось так. Є стиснення в регістр, воно відчувається. Якщо босою ножкою будете пірити, це буде чутно. Максимальна імітація під справжнє дерево. Отакий от гарнюній. Тут фаска виділена. Якщо в більшості випадків в ламінатах Харо фаска в тон де покриття, вона може бути фарбована або не фарбована, в зависимості від самого кольору ламінату, то тут фаска вже покрашена в відтінок, але із-за сірого кольору вона здається темнішою і вона виділяється на об'ємі. Дуже гарні, дуже гарна передача зрізу натурального дерева. Слідуючий відтінок, ну це із новинок, це із новинок, він такий доволі таки цікавий, не знаю, на цвіт і вкус товариші нет, як кажуть. Дуб, кажу дуб, горіх Варіо. Отак от він виглядає. Теж є тиснення в регістр. Але він такий, знаєте, ну як горіх, розтягнута структура. От так от. Він такий сильний, він такий, як на мене, не знаю, броский. Хотілося б, щоб горіх був трошки темніший, да? Бо дуже сильно пробиваються ці світлі, як американський горіх. Тільки горіх должен бути темніший, повинен бути темніший. Слідуючий декорчик. Ну, на ціну тут не звертаємо. Цей декор просто у Харо чим класно, що один той самий відтінок або дизайн, він може дублюватися в різних форматах планки з різними технічними, якби, характеристиками, показниками. Тому що, наприклад, оцей декор він є і в Аква, і в Аква, він є і в Tritty сто, і він ще є у нас в Tritty сто Гранвіа. Це великий формат, там де два двадцять довжина. Цей декор має тиснення в регістр. От воно відчувається просто хорошо.
Фасочка фактично в тон покриття. На сірому відтінку вона здається більш темнішою, але він дуже гарний, дуже привабливий і б'є він в теплу тональність. Він не холодний насправді. Тобто, якщо уважно придивитись, прийти в салон до нас і глянути, то він буде доволі таки гарнюній. Світла, світлі меблі, світлі двері, плінтус світлий і буде пушечка. Дуже гарно, насправді дуже гарно. Нагадаю, ціна зараз акційна вісімсот шістдесят дев'ять гривень, дванадцять відсотків знижка від роздрібної ціни. Це акція від імпортера. Таку знижку можна отримати, коли там площа хоча б тебе квадратів, не знаю, там дев'яносто, сто, може таку дванадцять відсотків можна отримати. Слідуючий красунчик, лак Емілія White. Дуб Емілія White. От, от гарнюній. Не знаю, там добре видно чи ні, давайте покажу. Отак от він виглядає. Зараз піднесу ближче, покажу. Тут у нас є тиснення в регістр, а воно більше схоже на синхронну. Ну, дуже гарний. Дуже гарнюній. Кому подобаються світлі відтіночки, запрошуємо до нашого салону. Далі, оцей теж декорчик доволі таки цікавий. Оак Контура Stone Grey. Він такий, вроді би, простенький, ну, ви знаєте, іноді прості речі виглядають дорожче, чим, не знаю. Він, насправді він не простий. Насправді він не простий, дуже видно гарно, що різні відтінки. Ну, печать гарна, тиснення в регістр, ну, все супер. Напівматова поверхня. Давайте ще разочок. Отак от. І піднесу, покажу, щоб було ближче видно відтіночок. От він дійсно от, доволі таки цікавий. Він взагалі не навязчивий, нейтральний. Буде не марким, це сто відсотків. От, мені аж він сподобався, коли так от дивишся. Гарний, гарний. Так, далі. Слідуючий акційний декор з ярко вираженою темною фаскою. Дуб Портланд Грей. Ось такий от красунчик. Ну він такий, ух, я представляю, як він на стінах буде, він як палуба, кажеться, де. Зазвичай коротку фаску дужче видно, а тут навпаки, фаска, яка йде по довжині, вона більш така ярко виражена і буде ефект під палубу, в принципі, довжина майже метр тридцять. Ну, він непоганий. Подивіться на нього, як він виглядає. Ну, правда крутезний?
Дивіться, який він. От це напівматова поверхня, ну він взагалі супер. Тиснення, оце все. Ну, такі речі насправді робить дуже мало виробників. І їх треба цінувати, тому що коли ти платиш такі кошти, ну, ти повинен насолоджуватись підлогою насправді. Зрозуміло, що є декори, де не треба така прям тиснення в регістр, імітація. І останній акційний декорчик, що представлений у нас в салоні. Дуб Портланд Натур. Це теж щось із новиночок. Дуже схожий, максимально схожий на натуральний дуб, але не б'є таким зеленим, як зазвичай, тому що ну, дуби вони такі от по-разному грають, але він доволі таки цікавий. Він чуть світліший, ніж у нас в салоні. От. Теж тиснення в регістр. Фаска тут є, її не видно. Вона в тон покриття фактично отак от він виглядає. Отак от він виглядає. Дуже гарнюній. Кому подобається класика, можна на нього звернути увагу. І саме головне, що я хотів би вам запропонувати, у німецького виробника Харо є така дуже гарна, я не знаю, як вона, апгрейд, да? Вони придумали систему Silent C T, яка гасить шістдесят відсотків шума на ваш слух, наприклад, да, в кімнату. От дивіться, це от ламінат просто вкладений на звичайну пет-підкладку і шарик для гольфа. І от такий ефект. Це коли ми кладаємо ламінат плаваючим способом, але ж ламінати дозволяють кладати себе і клеєвим способом. Можна використовувати паркетні клея, двокомпонентні, однокомпонентні, неважливо. А Silent C T система, яка вже наноситься ззаді. Отут вона наноситься на ламінат знизу. І тоді, коли ви його змонтуєте, буде такий от ефект. Ну? Правда, кайфово? От я вже третій рік кайфую системою Silent C T вдома. У мене укладений ламінат. Зараз покажу, яким відтіночком. У мене вдома отакий відтіночок лежить. Він нейтральний, він під різним освітленням по-разному виглядає. Вузькі планочки. Лежить тихо, як паркет, але надійніше, ніж паркет. Тому що для проактивних паркет це вже тільки, напевно, де вони відпочивають, там, на другому поверсі. А ламінат у нас не уступає керамічній плитки по захисному шару взагалом. І коли от він так, знаєте, як тихенько ходить, просто балдюж, отак я вам скажу. Ця Якби система, вона йде лише під замовлення. Тобто, якщо ламінат Харо, акційні декори, вони в більшості випадків знаходяться в наявності на регіональних складах в Україні, то якщо ти хочеш систему Silent C T, то це треба замовляти і очікувати в середньому там півтора-два місяці сроки доставки. І коштує вона в середньому роздрібна ціна, наприклад, ламінат акційний ви берете за вісімсот шістдесят дев'ять і плюс триста п'ятдесят гривень за квадратний метр. На квадратному метрі коштує додатково ця система Silent C T. Але скажу чесно, це дуже кайфово. У нас клієнти були, купували ламінат Silent C T, коли я розказав, як у мене вдома, показав, як у мене вдома. І вони купили той же самий декор. І через два роки прийшли, навіть через три, ні, через два точно. І кажуть, ми хочемо ще. Що у вас є, покажіть. От така от ситуація. Тобто це дуже гарно. А якщо ви не хочете замовляти систему Silent C T, ви можете використовувати будь-який паркетний клей і будете саме щастя, і воно дуже практично, нічого сложного там немає. Так що по акції все. Далі буде.